Книга Еллен Уайт «Велика боротьба». Розділ дев'ятий. Світло істини засяяло в Швейцарії.
У виборі мужів для здійснення реформи церкви Бог користується тим же планом, що й при заснуванні своєї церкви. Небесний учитель обминув великих світу цього, знатних та багатих вождів народу, які звикли до похвали і лестощів. Вони настільки пишалися своїм становищем і були певні у своїх перевагах, що ніколи не змогли б зрозуміти потреб і сподівань простого народу і співпрацювати зі смиренним мужем із Назарета. І тому слова «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей» були звернені до неосвічених галилейських рибалок, що звикли до тяжкої праці. Вони були покірними і здібними до навчання мужами. Чим менше вони піддавалися впливу лжевчень свого часу, тим успішніше Христос міг приготувати їх для свого служіння. Так було і в дні Великої Реформації. Провідні реформатори були людьми простого походження, смиренними і вільними від гордощів, пов'язаних з високим становищем, а також впливу фанатизму і омани духовенства. Бог завжди використовує скромні знаряддя для досягнення великих результатів. Тоді слава не буде приписуватися людям, а тому, хто діє через них за доброю волею своєю.
Через кілька тижнів після того, як у домі саксонського гірника народився Мартін Лютер, у маленькій хатині пастуха, котра знаходилася високо в Альпах, народився Ульріх Цвінглі. Середовище, в якому пройшло дитинство хлопчика, і виховання, яке він отримав, якнайкраще сприяли його приготуванню до майбутньої діяльності. Вирісши серед величних і прекрасних картин природи, він ще з дитинства пройнявся величчю, силою і могутністю Бога. Історії про героїчні вчинки, здійснені в його рідних горах, розбудили його благородні юні поривання. Благочестива бабуся розповідала йому біблійні історії, котрі вона старанно відібрала з церковних переказів і легенд. З великою цікавістю хлопець слухав розповіді про великі діла патріархів і пророків, про пастухів, що доглядали свої отари на пагорбах Палестини, де з ними розмовляли ангели, про вифліємське немовля і про мужа Голгофи.
Так само, як і Йоганн Лютер, батько Ульріха Цвінглі дуже хотів, щоб його син здобув освіту, тому хлопець рано залишив свою рідну оселю. Його розум швидко розвивався і незабаром постало питання, де знайти відповідних вчителів.
У тринадцятирічному віці Ульріха відправили в Берн, де тоді була найкраща в Швейцарії школа. Там, однак, його підстерігала небезпека, яка загрожувала знищити всі перспективи його життя. Ченці докладали багато зусиль до того, щоб заманити хлопця в монастир. Між домініканськими і францисканськими ченцями точилася боротьба за вплив на народ. З цією метою вони прикрашали свої церкви, запроваджували пишні церемонії, виставляли святі мощі, чудодійні образи та знамениті реліквії.
Домініканці Берна розуміли, якщо їм удасться залучити на свій бік молодого і здібного студента, то разом з ним вони здобудуть славу і гроші. Його молодість, видатні здібності оратора і письменника, музична і поетична обдарованість могли б успішніше залучати людей до участі в їхніх богослужіннях та збільшити прибутки їх чину, ніж уся показна пишнота. Обманом і лестощами ченці намагалися намовити Цвінглі до вступу в монастир. Лютер ще студентом поховав себе в монастирській келії і назавжди був би втрачений для людства, якби провидіння Боже не звільнило його. Цвінглі був урятований від подібної небезпеки. Провидіння попіклувалося про те, щоб його батькові повідомили про плани ченців. Батько не бажав, щоб його син жив ледачим і беззмістовним життям. Він бачив навислу небезпеку над майбутнім сина і звелів йому негайно повернутися додому.
Його наказ був виконаний, але юнака не могло задовільнити довгочасне перебування в рідній оселі. Невдовзі він поновив своє навчання в Базелі. Саме там Ульріх уперше почув про благодать Божу, яка дається людині безкоштовно. Віттенбах, учитель стародавніх мов, вивчаючи грецьку і староєврейську мови, познайомився зі Святим Письмом, і промені божественного світла осяяли його. Він говорив, що існує стародавня істина, значно давніша і цінніша від усіх теорій теологів і філософів. Ця стародавня істина полягає в тому, що тільки смерть Христа може викупити грішника. Ці слова були для Цвінглі першим променем світла, який передував приходу світанку.
Незабаром Цвінглі залишив Базель, щоб розпочати самостійний життєвий шлях. Першим місцем його духовної праці стала церква в Альпах, недалеко від його рідних долин. Після того, як Ульріх Цвінглі став священником, він цілковито присвятив себе дослідженню божественної істини, адже прекрасно розумів, як зауважив один з реформаторів його сучасників, як багато повинен знати той, кому довірено пасти отару Христову.
Чим більше він досліджував Святе Письмо, тим ясніше бачив розбіжність між біблійними істинами і єресю Рима. Він підкорив себе Біблії як Слову Божому, єдино вірному і надійному керівництву. Він зрозумів, що Біблія сама тлумачить себе. Цвінглі не насмілювався тлумачити Святе Письмо, щоб захистити існуючу теорію або доктрину, а вважав своїм обов'язком пізнавати його прямий і очевидний зміст. Він не шукав допомоги в розумінні Біблії, крім допомоги Святого Духа, який, як він говорив, дасть це розуміння всім тим, хто шукає його щиро і з молитвою.
Святе письмо, писав Цвінглі, дане Богом, а не людиною. І Бог, який дає знання всім, допоможе тобі зрозуміти слова, котрі походять від Нього. Слово Боже не може помилитися. Воно світле, воно навчає, воно саме себе відкриває і освячує душу всією повнотою спасіння і благодаті, потішає її в Бозі, упокорює її так, що вона відрікається від себе і віддає себе Богові. Справедливість цих слів була підтверджена життям самого Цвінглі. Згадуючи свої переживання, він писав: «Коли я повністю присвятив себе вивченню Святого Письма, філософія і схоластична теологія збунтувалися. Тоді я сказав собі: ти повинен відкинути всю цю неправду і вчитися того, чого навчає тебе Бог у своєму простому і ясному слові. Я благав Бога, щоб він просвітив мене, і тоді мені стало легше розуміти Святе Письмо». Вчення, яке проповідував Цвінглі, не було запозичене в Лютера. Це було вчення Христа. Якщо Лютер проповідує Христа, говорив швейцарський реформатор, то він робить те саме, що і я. Тих, кого привів він до Христа, значно більше, ніж приведених мною. Але це не так важливо. Я не буду проповідувати жодного імені, крім імені Христа, тому що я його воїн, а він мій єдиний вождь. Я не писав Лютеру і рядка, а він не писав мені. Чому? Для того, щоб люди переконалися, що Дух Божий не суперечить собі, бо Лютер і я, не маючи спілкування між собою, в один голос проповідуємо вчення Христа.
У тисяча п'ятсот шістнадцятому році Цвінглі був запрошений як проповідник в Ензіндельський монастир. Там він побачив усю зіпсутість Рима, і звідси його вплив як реформатора поширився далеко за межі рідних Альп. Однією з найголовніших святинь в Ензільдельському монастирі, який приваблював натовпи богомольців, був образ Діви Марії, який, як говорили, мав чудодійну силу.
Над вхідними воротами був напис: «Тут можна отримати повне прощення гріхів». У будь-яку пору року сюди приходили паломники, щоб поклонитися Діві Марії, а на щорічні урочистості освячення ікони стікалися натовпи народу з усіх кінців Швейцарії і навіть із Франції та Німеччини. Цвінглі, тяжко засмучений усім побаченим, скористався наданою йому можливістю, щоб проголосити цим рабам забобонів свободу, яку несе Євангеліє.
Не думайте, проповідував він, що Бог перебуває в цьому храмі більше, ніж в якому-небудь іншому місці. Де б ви не жили, Бог поряд з вами і там чує вас. Чи можуть марні вчинки, виснажливі подорожі, жертвоприношення, ікони, заступництво Діви Марії і всіх святих забезпечити вам Божу милість? Яка користь від багатослів'я ваших молитов? Що дасть розкішна ряса, охайно підстрижена голова, довгий одяг і гаптовані золотом пантофлі? Бог дивиться на серце, а ваші серця далекі від нього. Христос, котрий був розп'ятий на хресті, говорив він, це спокутна жертва за гріхи всіх спасенних усіх часів.
Багатьом слухачам ці слова не сподобалися. Вони були гірко розчаровані, коли їм було сказано, що їхня виснажлива подорож даремна. Вони не розуміли істини про прощення, яке безкоштовно дається їм через Христа. Їх цілком влаштовував попередній шлях до Небесного Царства, який проклав для них Рим. Вони хотіли уникнути труднощів у пошуках кращого шляху. Значно легше довіряти своє спасіння священникам і папі, ніж самим прагнути чистоти серця. Але інші з радістю прийняли звістку про спасіння через Христа. Постанови Рима не давали їхнім душам бажаного спокою, і тепер вони з вірою прийняли кров Спасителя як покуту за свої гріхи. Вони повернулися додому, щоб і іншим розповісти про отримане ними дорогоцінне світло. Таким шляхом від села до села, від міста до міста поширювалася правда. І число паломників до чудодійної ікони Діви Марії значно зменшилося. Зменшилися й пожертвування, зрозуміло, зменшилася й плата Цвінглі, яка залежала від прибутку монастиря. Але це тільки радувало його, оскільки він бачив, що сила фанатизму і забобонності підірвана.
Церковна влада добре розуміла, яку роботу звершують Цвінглі, але до певного часу вирішила не втручатися. Сподіваючись привернути його на свій бік, вона намагалася завоювати його прихильність лестощами. А тим часом істина завойовувала людські серця.
Праця Цвінглі в Ензідельні приготувала його до ширшого поля діяльності, на яке він незабаром повинен був вступити. Після трирічного перебування в цьому монастирі йому запропонували місце проповідника в соборі Цюриха. На той час це було одне з найважливіших міст Швейцарської конфедерації, і виявлений тут вплив міг поширитися по всій країні. Однак духовні особи, котрі запросили Цвінглі до Цюриха, заборонили йому запроваджувати будь-які нововведення, чітко визначивши його обов'язки.
Ти повинен докласти всіх зусиль, сказали йому, щоб зібрати всі доходи єпархії, не впускаючи втрати навіть найменшої часточки. Нагадуй віруючим з кафедри і при сповіді, щоб вони справно давали десятину й дари, засвідчуючи цим свою вірність церкві. Ти також повинен піклуватися про збільшення прибутків від хворих, від мес і від усіх інших церковних обрядів. А щодо здійснення причастя, проповіді та піклування про паству, додавали його наставники, то це також входить до обов'язків священника. Але в цьому і особливо в проповіді ти можеш користуватися своїм помічником. Причастя ти повинен давати тільки знатним особам і тільки тоді, коли тебе покличуть. Ти не повинен давати причастя усім без винятку.
Цвінглі мовчки вислухав ці настанови і подякував за надану йому честь посісти це високе становище, а потім почав пояснювати, яким шляхом він мав намір іти. Життя Христа, сказав він, надто довго було приховане від народу. Я буду проповідувати Євангеліє від Матфія, черпаючи натхнення лише з одного джерела – Святого Письма. Я буду пояснювати його глибини, порівнюючи один уривок з іншим, і шляхом послідовної та щирої молитви буду досягати розуміння слова. Тільки для слави Божої, його єдинородного Сина, для спасіння душ і утвердження їх у правдивій вірі я присвячую моє служіння. Хоч декотрі священники і не схвалювали плану Цвінглі, намагалися відмовити його. Цвінглі залишався непохитним. Він оголосив, що не збирається запроваджувати ніяких нововведень, лише використати випробуваний метод, котрим церква користувалася в добрі старі часи.
Інтерес до істин, яких навчав реформатор, був уже пробуджений, і чимало людей приходило слухати його проповідей. Багато з тих, хто давно перестав відвідувати богослужіння, тепер знову почали приходити на них. Цвінглі розпочав своє служіння з проповіді Євангелія, читав і пояснював своїм слухачам розповіді про життя, вчення і смерть Христа. У Цюриху, як і в Ензідельні, він представляв Слово Боже як єдиний незаперечний авторитет, а смерть Христа як єдину спокутну жертву. «Тільки до Христа я бажаю привести вас», – говорив він, – «до Христа, правдивого джерела спасіння».
Навколо проповідника гуртувалися люди всіх верств – від державних діячів і вчених до ремісників і селян. З великою зацікавленістю вони слухали його. Він не тільки проповідував про спасіння, яке дається даром, а й безстрашно викривав зіпсуття та беззаконня свого часу. Багато людей, повертаючись із собору, славили Бога. Цей муж, говорили вони, є проповідником істини. Він буде нашим Мойсеєм, щоб вивести нас з єгипетської темряви.
Його праця, прийнята спочатку з таким ентузіазмом, незабаром зустріла опозицію. Ченці вирішили покласти край реформаторській діяльності Цвінглі і засудили його вчення. Багато хто насміхався і глузував з нього, інші погрожували та ображали. Але Цвінглі все зносив терпляче і говорив: якщо ми бажаємо навернути грішника до Христа, то повинні закрити очі на багато речей. Приблизно в цей час прибув новий помічник у справі подальшого розвитку реформації. Один з прихильників реформації, родом з Базеля, вважав, що продаж духовної літератури може послужити важливим засобом для поширення істини, і послав до Цюриха лютеранина Лукіана з творами Лютера. «Переконайся», – писав він до Цвінглі, – чи володіє цей муж достатньою розсудливістю та хистом. Якщо так, нехай він іде від міста до міста, від села до села, від дому до дому, і нехай розповсюджує серед швейцарців книги Лютера. А передусім написано ним для мирян пояснення молитви Господньої. Чим більше будуть знати про ці книги, тим більше купуватимуть їх. Таким чином, світло реформації поширювалося у Швейцарії.
У той час, коли Бог готується розбити кайдани неосвіченості і забобонів, сатана поширює їх з подвійною енергією, щоб огорнути людей мороком і сильніше закути їх у кайдани гріха. Коли в різних країнах з'явилися слуги Божі, які вказували народові на прощення і виправдання через кров Христа, Рим з новим завзяттям почав розширювати свій ринок, пропонуючи людям в усіх християнських країнах прощення гріхів за гроші. Кожний гріх мав свою ціну, і людям була дана свобода чинити злочини за умови, що церковна скарбниця завжди буде повною. Таким чином повстали і розвивалися два напрями. Один пропонував прощення гріхів за гроші, другий – через віру в Христа. Рим дозволяв гріх і зробив його джерелом наживи. А реформатори осуджували гріх і вказували на Христа як на єдиного примирителя з Богом і визволителя від гріха.
У Німеччині продаж індульгенцій був доручений домініканському чернечому ордену і здійснювався під керівництвом безсоромного Тецеля. У Швейцарії цю брудну торгівлю зосередив у своїх руках францисканський орден під керівництвом італійського ченця Самсона. Одного разу він уже прислужився церкві, зібравши великі суми грошей з Німеччини і Швейцарії для поповнення папської скарбниці. Тепер Самсон подорожував по Швейцарії, привертаючи до себе великі натовпи людей, грабуючи бідних селян, витрушуючи з них останні гроші та вимагаючи великих подарунків від багатих. Але вплив реформації призвів до різкого скорочення продажу індульгенцій, хоч торгівля тривала й далі. Цвінглі ще служив в Ензідельні, коли Самсон прибув до сусіднього міста зі своїм товаром. Дізнавшись про це, реформатор негайно вирушив у дорогу, щоб перешкодити йому. Вони не зустрілися особисто, але Цвінглі з таким успіхом викрив Самсона, що той змушений був піти у інші місця. У Цюриху Цвінглі продовжував рішуче осуджувати торгівлю індульгенціями, і коли Самсон наблизився до міста, йому назустріч вийшов посланець із застереженням не входити туди. Однак, вдаючись до хитрощів, Самсон все-таки війшов у місто, але змушений був залишити його, так і не продавши жодної індульгенції. Невдовзі він залишив Швейцарію.
Сильний поштовх до розвитку реформації дала епідемія чуми, чорної смерті, яка в тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році охопила Швейцарію. Коли люди віч-на-віч зустрілися зі смертю, багато з них зрозуміли, якими марними та нічого не вартими виявилися нещодавно куплені ними індульгенції. Вони прагнули знайти надійнішу основу для своєї віри. У Цюриху Цвінглі захворів. Його стан був настільки тяжким, що повсюди поширилися чутки, нібито він помер. Але і в цей критичний час його відвага і надія залишилися непохитними. Цвінглі з вірою дивився на Голгофський хрест, в усьому покладаючись на спокутну жертву Христа. Врятувавшись з обіймів смерті, реформатор ще з більшою ревністю і силою проповідував Євангеліє. Народ з радістю вітав свого улюбленого пастора, який повернувся з краю могили. Люди самі піклувалися про хворих і помираючих, і як ніколи раніше усвідомлювали цінність Євангелія.
Цвінглі теж почав ясніше розуміти біблійні істини, повніше відчував на собі їхню відроджувальну силу. Гріхопадіння людини і план спасіння стали темами його роздумів. В Адамі, говорив він, ми всі помираємо, приречені на осуд і виродження. Христос придбав для нас вічне спасіння. Його хресні страждання – це вічна жертва, яка здатна в усі часи зціляти та відновлювати душі.
Вона задовільняє божественну справедливість для всіх тих, хто з твердою і непохитною вірою покладається на неї. Водночас він навчав, що благодать Христова не дозволяє людині жити в гріхах. Де є віра в Бога, там і є Бог, а де є Бог, там і палке бажання чинити добрі діла.
Зацікавлення проповідями Цвінглі було настільки великим, що кафедральний собор не міг вмістити всіх бажаючих послухати його. Цвінглі відкривав своїм слухачам істину поступово, наскільки вони могли сприймати її. При цьому він залишався обережним, не торкався від самого початку питань, які могли налякати людей чи викликати в них упередження. Він прагнув здобути серця для Христа і його правди, потішити Божою любов'ю і вказати на його приклад. Як тільки люди приймали принципи Євангелія, усі їхні забобони і давні звичаї відходили самі собою.
Справа реформації в Цюриху поступово просувалася вперед. Перелякані вороги піднялися, щоб дати їй рішучу відсіч. Рік тому віттенберзький чернець сказав ні папі та імператору у Вормсі. А тепер все свідчило про аналогічну протидію папським домаганням в Цюриху. Напади ворогів на Цвінглі посилилися. У папських областях учні Євангелія час від часу потрапляли на вогнища, але цього було замало папським ієрархам. Вони конче хотіли змусити замовкнути вчителя єресі. Згідно з таким одностайним рішенням, єпископ Констанци відрядив трьох послів до церковної ради Цюриха, звинувачуючи Цвінглі в тому, що він навчає людей порушувати закони церкви, створюючи цим загрозу для спокою і добробуту суспільства. Якщо церква втратить свій авторитет серед народу, говорили вони, то це призведе до загальної анархії. Цвінглі відповів, що він протягом чотирьох років проповідував Євангеліє в Цюриху, в одному з найспокійніших міст конфедерації. Отож, чи християнство не є найкращою запорукою загального спокою?
Посланці єпископа переконували членів ради, що поза Римською церквою немає спасіння. Цвінглі відповів: «Нехай це звинувачення не лякає вас. Основою церкви є та сама скеля, той самий Христос, який назвав Симона Петром, тому що той відверто визнав його. Бог з усякого народу приймає людину, яка щирим серцем вірує в Господа Ісуса. І це є та церква, без котрої немає спасіння». Унаслідок цієї зустрічі один з цих послів єпископа приєднався до руху реформації. Церковна рада Цюриха відмовилася вжити будь-яких заходів проти Цвінглі, і Рим приготувався до наступного нападу. Коли реформатора повідомили про задум ворогів, він сказав: «Нехай вони роблять свою справу, я не боюся їх більше, ніж скеля боїться хвиль, що розбиваються біля її підніжжя».
Наміри духовенства лише сприяли більшому поширенню ідей реформації. Істина продовжувала поширюватися. Прихильники реформації в Німеччині, які занепали духом після зникнення Лютера, були підбадьорені, дізнавшись про успіх євангельської вістки в Швейцарії.
Коли в Цюриху почали утверджуватися ідеї реформації, стали помітними і її плоди. Зменшилося число злочинів, утвердився порядок і спокій у суспільстві. «Мир оселився в нашому місті», – писав Цвінглі. «Тут нема суперечок, лицемірства, заздрощів, розбрату. Звідки може взятися така злагода, як не від Бога і нашого вчення, котре сповнює нас плодами миру і благочестя?»
Перемоги, здобуті реформацією, змусили прихильників Рима вдатися до рішучіших заходів для її знищення. Розуміючи, як мало вдалося досягти шляхом переслідувань Лютера в Німеччині, вони вирішили перемогти реформаторів, вдавшись до їхньої власної зброї. Вони домовилися влаштувати диспут, запросивши на нього Цвінглі, і забезпечити собі перемогу не тільки внаслідок вибору місця проведення диспуту, а й підібравши суддів таким чином, щоб вони присудили перемогу одній із сторін. А якщо Цвінглі опиниться в їхніх руках, то вони подбають про те, щоб не випустити його. Вони міркували так. Якщо вдасться змусити вождя замовкнути, тоді рух сам собою розпадеться. Однак цей задум старанно приховувався. Місцем диспуту був призначений Баден, але Цвінглі не був присутній там. Церковна рада Цюриха, здогадуючись про лукаві наміри папістів і знаючи про те, як вісників Євангелія спалювали на вогнищах у папських областях, не дозволила своєму проповідникові наражатися на небезпеку. У Цюриху він був готовий зустрітися з будь-яким представником Рима, але їхати в Баден, де лише нещодавно була пролита кров мучеників за правду, означало йти на вірну смерть. Тому в Баден прибули Еколампадіус і Халлер як представники реформатора, а папську свиту вчених і прелатів очолював відомий доктор Ек, котрий повинен був захищати інтереси Рима. Хоч Цвінглі не був присутній на диспуті, його вплив був там відчутний. Папісти самі призначили секретарів, а всім іншим під страхом смерті було заборонено робити будь-які записи. Але, незважаючи на це, Цвінглі щоденно отримував точний звіт того всього, що відбувалося в Бадені. Один із студентів, присутній на диспуті, кожного вечора записував усе, що там відбувалося протягом дня. Два інших студенти погодилися передавати ці записи разом з листами Еколампадіуса до Цвінглі в Цюрих. Реформатор відповідав на них, висловлюючи свої зауваження і поради.
Вночі він писав відповіді, а вранці студенти вже поверталися в Баден. Щоб не викликати підозри у сторожі біля міських воріт, вони несли на голові кошики з домашньою птицею і в такий спосіб безперешкодно проходили в місто.
Так Цвінглі боровся з лукавими ворогами, своїми роздумами в безсонні ночі і порадами, які писав у Баден, він зробив більше, писав Міконіус, ніж коли особисто був би присутній серед ворогів. Прихильники Рима, вже наперед святкуючи перемогу, прибули в Баден у своїх прикрашених дорогоцінним камінням шатах. Вони розкішно харчувалися, на їхніх столах були вишукані страви і найдорожчі вина. Тягар своїх церковних обов'язків вони полегшували розвагами і банкетуваннями. Разючий контраст становили реформатори, котрих народ вважав мало чим кращими за старців і котрі мало уваги приділяли їжі. Господар дому, в якому зупинився Еколампадіус, заглядаючи в його кімнату, завжди бачив свого постояльця за читанням або за молитвою. З великим подивом він був змушений визнати, що цей єретик дуже побожна людина.
На диспуті Ек гордо зійшов на пишно оброблену кафедру, тим часом як скромний Еколампадіус у простому одязі сидів напроти нього на грубо обтесаному стільці. Ек говорив гучним голосом з притаманною йому самовпевненістю. А надія на нові багатства і славу ще більше надихала його, адже захисникові віри пообіцяли щедру нагороду. Коли всі аргументи були вичерпані, він удавався до образ і навіть прокльонів. Скромний і невпевнений у собі Еколампадіус уникав суперечок і почав захист з урочистого заклику. «Я не визнаю ніякого іншого мірила суду, крім Слова Божого». Хоч він поводився смиренно й люб'язно, але виявив себе здібним і непохитним. Якщо римські богослови, як правило, посилалися на церковні звичаї як на вищий авторитет, то реформатор твердо тримався Святого Письма. Звичаї, підкреслив він, не мають сили в Швейцарії, якщо вони не затверджені Конституцією, а в питаннях віри нашою Конституцією є Біблія.
Контраст між суперниками не залишився непомітним. Спокійні та ясні докази реформатора, а також його скромність і лагідність вплинули на уми людей, котрі з огидою відвернулися від хвалькуватих і галасливих претензій Ека. Диспут тривав вісімнадцять днів. Після його закінчення папісти приписали перемогу собі. Оскільки більшість слухачів були на боці Рима, Сейм оголосив, що реформатори зазнали поразки і разом зі своїм керівником Цвінглі відлучені від церкви. Але наслідки диспуту показали, на чиєму боці перемога. Диспут послужив сильним поштовхом для розвитку протестантизму, і незабаром після цього такі важливі міста, як Базель і Берн, прийняли реформацію.